Що там? Так, отам той кран. Отам нам вирізали насос, там треба кран повернути, і тоді має потекти вода.
З усіх дир.
Ну, я надіюсь, що тільки з кранів, а там не знаю. Я вже не здивуюся, якщо...
Ну, давайте спробуємо. Так. Пошла в туалет вода. Угу, тут уже видно. Я по кранику. Не крутится. Чуть крутится. Второй этаж. Первый этаж. Так, нормально.
Я тут дістала, щоб подивитись оці всякі штуки.
Ну, тут вода є. Котел надо закрытый.
А котел у нас він не працює, тому його не вмикали.
А, не трогать его?
Да, тут головне, щоб холодна хоча б вода, все окей було.
Ну, холодно є.
Тут нічого не тече. А пральна машина.
А можна її спробувати включити на полоскання якесь? Треба оце повернути.
Я щось він якийсь наче, наче не живий. Давайте включимо.
Давайте спробую. Так, зараз якщо згадаю. Ну, давайте. Наприклад, тут закрито.
Так, шланг хоч в трубі, в трубі.
Набирається чи ні?
Так що якщо вона зараз видасть помилку, тоді треба щось з краном робити, бо він якось відкривається не дуже.
Я не розумію, тут є вода, набралась чи ні? Наче не видно.
Полоскання. Щось вода не набирається.
Він там, там легенько так відкрутився, да?
Це ще наче воно. Таке ще враження, що воно прокручується. Зараз я зніму той барашек і подивлюсь, може там воно щось. Все. Це треба розработати надо було трошки.
Можна ще посудомийку спробувати включити, чи буде тобі вода?
Ну, давайте спробуємо. Так, чем же теперь снять такие мало? Вот пирожок. Так. Если что, можно тут с таким ключиком. А там на цій посудомойці теж кран десь закрит, закритий, да?
Да. Я треба подивитися, десь отут має бути посудомийки. А.
Який з них?
Я знаю,
Зараз я фонарик лежить.
Ось він. Ну, вроде відкритий. Сказати. Ну, вмикайте, я зараз подивлюсь той кран поки.
Ага.
Живий він там чи ні.
Може, поки виключити машинку?
Угу. О, тепер відкрилось. Воно тут вже тут роздовбано, розломано, бачите?
Ага.
Вон тріщина. Ну, тільки ключом повернулась. Тобто отак от.
Та треба цю штуку нову купити чи?
Угу.
Ага.
А візьміть з собою в магазині купіть.
І що, потім туди просто його надягнути?
А там, ну, буде, скоріше за все, отвір такий на, на цей на шурупчик накручуватись. Чи я домовимося, трохи зроблю.
А його потім сама зможу такими штуками закрутити? В яку сторону мені його крутити, покажіть потім, якщо не знайду.
Ну, от я не знаю, зможете чи ні. Зараз тут може трохи розработаю.
Це відкручене.
Отак так відкрите.
До туалету закрутити.
Так прямо закрите.
Ага. То поки хай відкрите, я пошукаю цю штуку, бо я за тиждень знов їду.
Ну.
Щоб потім, якщо треба буде його закрутити, то закрутити.
Хоча може закрою. Ну, закрываю вроде. Сейчас посмотрим. Так. Хотя не. Не, не хочет.
Так, тут набираю воду.
Да, тут бачите, є.
А, ну все. Здесь сухо. Ну да. Ну, все одно ж будете виїжджати, так тоді закриваєте і тут. Оцей красний кран.
Красний маю закрити і отей закрити маю, так?
Та, якщо ви красний закриєте, воно ж перекроється. Ну, здесь перекривається, теж воно стоїть до лічильника.
Угу. Ні, нічого не капає. Не тече.
Ага. Ну, все добре, я не бачу нічого.
Угу. Треба якось нормально побачити.
Кола, кола. Ну, нормально все. Так, а ну давайте. Нормально все. А отакий буде. Бачите, він там з пімпочкою такою синя, красна, вона знімається.
Ага.
Колпачок наш декоративний, там болтик.
Ага.
Я не знаю, воно окремо продається, може вам. Якщо не буде, тоді купіть кран, він не дуже дорогий. Такий самий, просто з нього заберете цю штуку.
Угу.
Поставите.
Добре. Так, це значить все добре, тут нічого мені не затопить.
Ні, немає нічого. Ну, я нічого не бачу такого, щоб десь текло. Десь подивився.
Нічого не тече ніде.
Ну, все добре, да.
Добре. Скільки я вам винна за виклик?
вісімсот гривень.
Добре, скиньте мені на карту, можна вам?
Так, можна.
Скиньте мені на карту.